Yes, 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 yes. Юй, у мене шістдесят тисяч. Капець. І всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в черв'ячків. Є, це просто легендарна гра. І от я по ній вирішив зняти відео. Коротше, хто не знає, що тут треба робити, тут, коротше, ви просто повзаєте собі по карті, е, збираєте оці непонятні дивні шарики і стаєте більшими. Ще тут можна інших черв'яків вбивати. Зараз постараюся продемонструвати. Давайте оцього синього постараюся вбити. Ой, бляха. Ні, ну тут дуже тяжко інших черв'яків цей вбивати. Ну, коротше, чому в мене дві реклами на екрані? Я не розумію. Якісь Бравл Старси, бляха. Та ви задовбали з тою рекламою. Я перезайшов в гру, в мене далі та реклама тупа. Надіюся, хоча б під час гри вона щезне. Є, нарешті щезнула. Ух, йо-моє! Дві... Це який великий черв'як. Капець. Коротше, я хочу стати дуже великим. Тут ще є, типу, очки. У мене двадцять... Ой, у мене тридцять чотири очка, бляха. Коротше, в мене було тридцять чотири очка, а от е, в топ один зараз, почекайте, скільки то, мільйон сімсот два... сімсот тридцять чотири тисячі сімсот дев'яносто чотири очка, капець, то взагалі багато. О, тут якогось черв'яка вбили. Всьо! Тепер в мене тисяча вісімсот очків. Ото я швидко е, піднявся. О, до речі, дивіться, який в мене крутий скін. У мене такий смайлик з окулярами, корона. От. Ох, йо-моє. Чисто черв'як в мене врізався. У мене вже три тисячі очків. Сто відсотків. Бляха. Ах ви ж... Бляха! Мене зараз майже вбили, ну в мене якийсь черв'як врізався. Ви бачили, що тут за екшен був? Ось так. То вони в мене врізалися. Капець! Збираєм. Не переживайте, зі мною все нормально. Я цей е, зареспавнився.
Дивіться. Та бляха. Як же ви мене задовбали вже? <gasps> Дивіться, підбираємо. І підібрав чуть-чуть. Вот. Вони всі крутяться так біля мене. Думають, що не знаю. Капець. Зараз ще оцей різнокольоровий. Та. Капець! Капець! Що тут твориться? Все добре, не переживайте. В мене дванадцять тисяч очків. Вернувся. Йо-моє, мене в круг взяли. Йо-моє, що тут твориться? Я ліваю звідси. Е, В мене чотирнадцять тисяч очків. Йо-моє, моє, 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 моє. У мене сімнадцять тисяч. сімнадцять тисяч. Давай отого кота вб'єм. Та. Зараз в мене буде двадцять тисяч. О-о-о-о, трошки підібрав. У мене двадцять тисяч очків. Ви подивіться, який я великий вже. Давайте у цих всіх хробаків візьмемо в круг. Скільки їх там? Я три хробака в круг взяв. Йой, три хробака. Йой. Та капець. Давай зелений зараз програє. Давай. А мене теж в круг взяли. Е, так нечесно. Мільярд хробаків в кругу. Е, зелений читер. Він вибрався звітом. Ох, бляха, а я. А я. Дайте мені. Бляха, я, я думав. Ні-ні-ні, я не здамся. У мене двадцять чотири тисячі очків. Тепер. Та бляха! Та ви задовбали, я не встиг заспавнитися, мене вбили. Ще раз. Цього хробака в круг беремо і цього. Давай. Все. Я... А де той зник? А, він тут був. Давайте ще оранжевого. Давай. Є. Давайте ще у цього. <laughs> Ой. Просто якийсь капець.
Коротше, знаєте що? У мене такий план. Я вже став досить великим хробаком, то я зараз буду просто в центр їхати і шукати інших черв'яків. Та бляха. Ой-ой! Та блін. Як? Я не встигаю, бляха, появитися, я зразу в ту ж секунду програю. Так нечесно. Отак. Давайте оцього хробака попробуємо вбити. Оцього сірого, він дуже великий. Цього сірого. Ні, в мене ніяк не вийде. Ні, ну хоча б підберу з нього щось. Та бляха! Як? Ви бачили? То просто екшен був. Мен, і в мене тридцять тисяч вже. тридцять тисяч. А то, то я у той? Та бляха. Ні, ну то взагалі нормально, що якийсь черв'як, бляха, малесенький, мене вбиває великого черв'яка. То бляха капець. Так нечесно, реально. От, так. Оцього може вбити. Ні. <laughs> Та вбив. Я, я передумав і якраз його вбив. А бляха, в мене інші черв'яки крадуть все. Куди ти женеш, блін, а? Як? Ну як? Ну так нечесно. О, ну появився зразу тут вже в мене здобич появляється. О, yes, я ще одного хробака вбив. Та ви задовбали мене красти. О, якогось пса ще вбив. Та бляха! Як же мене ті малі черв'яки задовбали? Я просто... Вони мене так нервують, що то неможливо терпіти. Давайте оцього попробую взяти. Давай. А він розвернувся, зараза. Та бляха! Тупі черв'яки. Давай от, ну дай хоч того мені з'їсти. Хоч тих. Вбив. Так, yes, я їх закрив. Давайте. З'їдаєм. Yes! Yes! З'їдаємо оцього. З'їдаєм. Пожираєм. <laughs> Ще якогось вбив. Йой! Я вже великим став. Біля мене тут чисто мільйон черв'яків крутяться. Ще когось вбив. Йой!
Ще! Yes! Отут пожираю. Я десять черв'яків вбив. Мене теж вбили, до речі, бляха. Ні, ну там того разу то було нормально. У мене майже п'ятдесят тисяч. Почекайте, я цих черв'яків зараз візьму в круг, тоді я буду говорити. Ай та бляха! Ви мене так нервуєте, ці малі черв'яки. Ой, оцього попробую взяти. Ні, не вийшло. То чисто одні золоті черв'яки тут є. Отой раз, той два, той три, я чотири. <laughs> Капець. Е! Вони мене в круг хочуть взяти. Капець створиться. Yes, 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 yes. Так оце я? Тут вже я путаюся, де я, де не я. Йо-моє. Йо-моє, що тут твориться? Йой. Я не знаю, як це коментувати. Капець. Так. Yes, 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 yes. Йой, у мене шістдесят тисяч. Капець. Йой, то повний капець створився. У мене сімдесят тисяч очків. сімдесят тисяч. Я вбив. Йой. О, у того кота вбив, добре. Капець. Давай, сіренький, сіренький, давай. Ну в тебе вже нема шансів вилізти звідси, ти ж знаєш. Нема смислу, то. Ой, yes, нарешті. двадцять хробаків за одне життя вбив. Ніфіга собі. Я зараз оцього сіренького вб'ю. Є! Я ж казав, я його вб'ю. У мене вісімдесят дві тисячі. вісімдесят дві тисячі. вісімдесят дві. Ви це можете уявити собі? Я ще якогось хробака там вбив. Е, е, е. Чому мене менший черв'як взяв в круг, я не поняв. Та бляха!
Ех, я появився. <clears throat> Знову. <clears throat> Знову. Блін, мені знаєте, що треба? Оцього хробака вбити. <laughs> Зупинився, зупинився прям секунда перед смертю. Та бляха, мене той черв'як задовбав в круг брати, він менший за мене. То незаконно, щоб мене менші черв'яки брали в круг. Реально. О. О, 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 а хто тут такий? <laughs> Ай-яй-яй, ай-яй-яй. О, та дайте вийти. А що я програв, а не він? Він же йшов на мене. Так нечесно. Тупі хрубаки. Коротше, розвертаємося. Ну чого? Ой, а куди ми попали? Та блін. Ех. Я не знаю, що казати, реально. Ох, та, бляха. О, бачите, який він хитрий, він мене хотів вбити. Ну я не такий прям новачок, щоб цей. О, зараз візьму в круг. Просто скільки я реклам подивився, ви мені скажіть. Бо я не знаю, то, бляха, вже мільярди реклам. Подивився і кожну секунду програю. Ой, якось хробака вбив. Бляха, ще й та реклама така тупа, дивитися по тридцять секунд, то неможливо. О, а хто то такий? О, якийсь песик. Yes, я вбив когось пса. А пише, що я вбив хробака, ну то точно не хробак був. У мене дев'яносто сім тисяч, майже сто, майже сто тисяч. В мене майже сто тисяч. Америку, <clears throat> Америку треба забрати. Америка, давай, давай. Давай, я їх всіх зараз в круг візьму. Їх всіх, три черв'яка в кругу. Три черв'яка, давайте. Вам капець.
Давай, перший раз є. Давай і другий. У мене. А! А, у мене вже сто тисяч? Капець. <laughs> У мене вже сто тисяч, і я навіть того не замітив. А зразу він був ядовитим. Ну, в мене сто тисяч. Коротше, знаєте що? У мене сто тисяч, я навіть не думав, що. Що я, блін, е, не знаю. Я думав, я чисто. Давайте вріжуся в цього черв'яка вже, хай буде, хай буде. Почекайте. Я навіть не думав, що я дійду до ста тисяч. Це якийсь капець. Я закінчив, я закінчив гру. Нарешті. Нарешті! Тут завдання я отримав. Йой, йой, та капець. <clears throat> Дивіться, тут є ще якийсь рейтинг. Я на дев'яносто дев'ятому місці. Коротше, це вже буде в нас кінець відео. От таке в нас відео вийшло. Я сто тисяч очків набрав. Це, мені здається, дуже круто і класно. А я буду вже закінчувати відео. І на цьому все. І всім пока-пока!